Життя для мене не коротка свічка, це радше променистий смолоскип, який потрапив до моїх рук на мить. Я хочу змусити його палати якомога яскравіше, перш ніж передати наступним поколінням. Мрії великих мрійників ніколи не здійснюються, вони завжди передаються іншим. Я художник життя. Моє життя – мій витвір мистецтва. Більшість людей фізично, морально чи інтелектуально живуть в дуже обмеженому колі свого життєвого потенціалу. У кожного з нас є життєві резерви, почерпнути з яких ми навіть не мріяли. Довіряй собі. Створи таке життя, завдяки якому ти будеш щасливий до кінця своїх днів. Використовуй свої можливості по максимуму, щоб роздмухати крихітну внутрішню іскорку можливостей до полум'я досягнень. Хороші люди зміцнюють себе безперервно. Я переконаний, що сьогодні ми господарі власної долі, що нам під силу подолати випробовування, які постали на нашому шляху, що подолати тягар праці і страждань нам до снаги. І доти, доки ми свято віримо в нашу справу і наша воля до перемоги незламна, перемогу у нас не відняти. Добре організований час – це вірна ознака добре організованого розуму. Усе живе існує не саме по собі і не заради себе. Коли я милуюся дивом заходу сонця чи красою місяця, моя душа розпускається у поклонінні перед Творцем.